Зараз хочу вам показати квіточку, яку ми садили. Лілію. Скажу, що прожилися не всі лілії. Дві загинула. Одна також майже все відмерла, але декілька паганків свіжих пішло. Може, через недільки дві виростуть. Ось це одна із річкових лілій. Я також хвилювався, що вона може загинути. Ось одна квіточка відцвілася вже. Я не знаю, що там, можливо, сімена якісь чи що. А друга ось розквітає. І там така класна всередині. Ось пішли новенькі листочки. Частина з них відмирає старих. Але видно, що все гаразд, бо ось іще один новенький виріс. Оце новенький, а старенькі відмирають. Та нічого в тому дивного немає, бо коріння було таке здорове, я взагалі хвилювався, що не приживеться.